Привіт, з вами знову перший тест Сергій Волощенко. Сьогодні ми розмовляємо про емоції. О! Насправді це та річ, яка дуже важлива для гонщиків, адже їм вкрай важливо не перегоріти під час старту, тримати емоції під контролем протягом перегонів. Але емоції – це та річ, яку не можуть контролювати французи. Дуже яскравий приклад – це екстер'єр, інтер'єр їхніх машин. Там емоції скрізь. А насправді про емоції більше нам розкаже ось ця машинка, яка у нас сьогодні на тесті. Але насправді ось така епатажність і ось така химерність дуже часто зашкоджує бізнесу. Адже пам'ятаєте старий Citroen C4? Там було багато цікавих рішень. Мається на увазі ароматизатори в салоні, мається на увазі нерухома середня частина керма, а також величезна лисина панорамного ось цього даху. Але виявилося, що тільки 10% покупців цікавляться такими речами, а гроші то витрачаються на розробку ого-го, тому новий C4 став стриманішим і консервативнішим. У порівнянні з попередником багажник збільшився на цілих 50 літрів, і все це завдяки тому, що задній звис став більшим. Тепер він вміщує аж 380 літрів, хоча, як на мене, краще б вони віддали ці додаткові літри у розпорядження пасажирів другого ряду, бо місця залишилося стільки само, як було у попереднього C4. Ну що ж, в C4 додалося 3 сантиметри простору над головою. Мені дуже подобаються передні крісла з потужною боковою підтримкою. Крім того, тепер в переліку обладнання є речі, які прийшли ось в цей сегмент з значно вищих класів. Мається на увазі масажер, який дозволяє довго їхати і не втомлюватися.
Ой, як воно гарненько звучить. Насправді, ось цей звук, так само як і колір підсвітки панелі приладів, можна змінювати, зайшовши до центрального меню. Бо можна обирати з чотирьох різних звуків і можна обирати контрастність, яскравість підсвітки, яка змінюється від білої до насичено синьої. Ось де мейкап, ось де вся малярка, якою може пишатися Citroen, тому що насправді це один з найякісніших салонів, який я останнім часом бачив в сучасному авто. Погляньте, матеріали, панелі приладів, торпеди настільки м'які і, ну не знаю, приємні, наче груди у молодої француженки, тому що все це м'яко, все це дуже приємно на дотик. В першу чергу я звернув увагу на те, що кнопки тепер не розкидані у творчому хаосі усім салоном, тематично ось тут зібрані навколо центрових перемикачів, і виглядає все дуже-дуже ефектно, дуже респектабельно. Мені також подобається, що з C5 тепер запозичили кермо, і сигнал у нас не ось тут, як раніше було, а сигнал тепер традиційно розташований в центрі керма, в якому тепер у нас середня частина також обертається разом з усім нашим ободом. Аби французи відмовилися від яскравого стилю і епатажу, мусила бути якась феноменально яскрава ідея. Цією ідеєю став європейський ринок, тому що вони хочуть вкрасти трошки клієнтів у Volkswagen Golf та Ford Focus, пожертвувавши інтересами і традиціями власного французького ринку. Знову ж таки, французи беруть за рахунок дуже невисокої базової ціни. Ось ця машина із двигуном у 110 кінських сил у базовому виконанні коштує трошки більше 17 тисяч доларів. І це знову ж таки при дуже багатому базовому оснащенні, в якому він на 400 доларів дешевший за рідного брата Peugeot 308 з тим самим двигуном 1.6.
Їде Citroen не так яскраво, як виглядає. Насправді в Європі пропонується турбоверсія 155 кінських сил, але в Україну возяться тільки два атмосферних двигуни 1.6. Один потужністю 110 кінських сил, інший потужністю 120 кінських сил. Вони відрізняються тим, що у потужнішого є система змін фаз газорозподільного механізму. Таким чином він веде 120 коней, але все одно їх не так вже й багато, аби сказати, що Citroen став дуже динамічним драйверським авто. Це такий собі міський автомобіль з, як кажуть, таким достатнім запасом потужності, аби перевозити 4-5 пасажирів. А при цьому, знову ж таки, заточена машина під місто, це зрозуміло через те, що, по-перше, в нас тільки 5 швидкостей на коробці передач, а було б 6, була б краща економічність, але насправді це актуально для Європи, де міжміські маршрути, по-перше, а, гарні, по-друге, б, довгі, і багато хто їздить на роботу щодня саме з передмістя. Насправді є проблема, яка характерна для Peugeot 308, для попередньої генерації C4, для нового C4. Мається на увазі те, що удари від підвіски часто передаються на кермо, це не дуже приємно, якщо ви, звичайно, їдете на ось такій низькій гумі. І особливо, коли ви в повороті стаєте на дугу і потрапляєте в ямку, то здається, що кінчиками пальців ви відчуваєте, як стукотять зуби у рейці керма. Хоча C4 виріс в усіх напрямках, насправді його колісна база залишилася такою самою, як було у попередника. І це ще раз доводить, що тут використовується техніка від попередньої генерації. Знову ж таки, в нас ззаду напівзалежна підвіска, до того ж ця підвіска доволі серйозно стукотить. За умови, звичайно, що вашу машину взуто у 17-дюймові диски. Краще вже брати, як на мене, якщо використовуєте цю машину в Україні увесь сезон, мається на увазі увесь рік, то краще взути її вже в 16 диски, поставити вищу гуму, таким чином ви зможете трошки підняти комфорт цього автомобіля.
Українські покупці мають вибір з двох видів трансмісії: або ж брати механічну на 5 швидкостей, або ж брати у найдорожчій версії автомат на 4 швидкості. Насправді його трошки було модифіковано, але все одно це доволі таки древній агрегат, і це буде вибором для водіїв, які сповідують спокійний стиль їзди. Цікаво, що якщо ви подивитеся в прайс-лист компанії, то ви побачите, що для базової версії у 110 кінських сил французи не пропонують ESP навіть у якості додаткового обладнання. Це, мабуть, означає, що французи думають, що бідніші покупці не їздять так швидко, чи знову ж таки вони старанніші водії і при цьому можуть впоратися краще з машиною, ніж ті, хто віддає на 1-2 тисячі доларів більше. В переліку обладнання нового Citroen є ось такий популярний нині панорамний дах. Як на мене, це така собі дорога іграшка, тому що користі від неї дуже мало. Єдине, що пасажири можуть хіба що дивитися на гілки, на небо, але влітку це тільки заважає, тому що салон дуже сильно нагрівається через ось це скло. І не рятує навіть ось така тканина, яка натягується і закриває скляний дах, бо насправді все одно в салоні жарко.